Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Я продовжую ділитися власним досвідом, як з голих стін квартири, придбаної в новобудові, зробити квартиру, яка придатна для житла. І тому хочу похвалитися своїми успіхами. Ось це у нас, як ви бачите, коридор. Входимо в квартиру. У нас пошпакльовані стіни. Такий от дріб'язок. Поставив захист. Вся у нас електрика працює. Тут ще нам треба зробити зеркало. Санвузол ви вже бачили по попередніх моїх відео. У нас ось так це все тут. Ви не бачили, але у нас вже є кухня. На кухні є вже меблі. Зробив я із автомобільних дискретних елементів ось таку підсвіточку. Все у нас, як бачите, працює. Ось наш котел зашитий. Вже й навіть холодильник ми сюди привезли. Ось тут у нас працює світильник. Я вам скажу, на вулиці зима, опалення не включене, але будинок настільки добре утеплений, що в ньому 16 градусів. Це наша спальня. Я вагався, чи мені треба купувати ліжко, чи можна зробити його самому, але прийняв рішення і ліжко купив, купив матрас. Як ви бачите, вчепив я телевізор, поставив вже роутер. Правда, розеточки ще не закривав, бо треба перевірити, чи там правильні надійні з'єднання. Ну і тут у нас, бачите, велика кімната, телевізор теж поставив, теж розетки не закривав. І вже навіть на OLX рекомендую. Ось такий м'який куточок купив. <clears throat> А тут частину кімнати я закрив ось таким чином. Тобто це не шафа купе, це просто двері від шафи купе. Тут, до речі, вийшов конфуз, тому що я всю проводку робив із розрахунку, що у нас буде віта пара на інтернет, але провайдер поставив мене перед фактом, що є лише оптоволокно, тому поки була можливість, пробили ще раз стіну, привели оптоволокно, я зробив тут ще ось таку Так, і до чого це все відео? До того, що нам потрібно якісь меблі. Меблі буду я робити власноруч. Сюди проситься у нас шафка для прихожої. Тут теж у нас куток пустий, шафка для прихожої. Тут у нас прикроватні тумбочки просяться. Ну і тут якийсь а-ля комодик проситься. В принципі, і тут щось треба зробити, але, чесно, поки що не до того. Також має бути шафа ось тут. Але щоб вас не втомлювати, я розіб'ю це відео на три частинки і почнемо ми з найпростішого. Тумбочки прикроватні. Для того, щоб їх робити, ці прикроватні тумбочки, я зробив ескіз. Ескіз зробив власноруч, це не креслення. Просто взяв кусок паперу, ручку чи олівець, не має значення. Зараз я знайду свої напрацювання і продовжу відео. Ось так я придумав, так має виглядати вид спереді нашої тумбочки біля ліжка. Висота ось цих от ніжок 6 см, звідки вона взялась. Да просто ми ж не можемо до стіни зробити, у нас тут плінтус. От плінтус трошки має менше 6 см. І тому нам треба, щоб опора була ось тут, а далі вже вона буде торкатися стіни. Тому нам треба 4 елемента, які ми відступимо 2,5 см від боків, ну, для симетрії. Якби не було плінтусів, можна було б робити цельними. Висоту я загально придумав 65, можете робити 70, 80, кому як подобається. Це у нас буде верхня поличка, це у нас буде проміжна поличка, а це у нас нижня поличка. І тому розмір я придумав 44. Я просто поміряв будь-яку прикроватну тумбочку, яка мені сподобалась розмірами, висота, ширина, глибина. І переніс з відповідними коригуваннями на свій смак. Далі нам треба зробити деталювання. І от я зробив деталювання. Що це означає? Це все буде монтуватись на ось таку основу. Основа, як ви розумієте, має бути 44 см, а глибина 35. Ось це вигляд зверху. Це у нас задня оця частинка, ось вона. І на цю основу буде ставати ось ця задня частинка, потім бокові. Дверцята я робити не буду, хоча ми можемо в будь-який момент переміряти, як це роблять професіонали, просверлити отвори, замовити ще дверцята по розмірах і змонтувати.
Далі, верхня частинка у нас така сама, але за рахунок того, що нижня частинка у нас буде ось так іти, ця спинка у нас на неї буде ставати, то верхня частинка у нас буде виступати. Якраз хорошо для можливості подальшої модернізації ми можемо зробити тут шухлядку, а шухлядка буде прикривати дверцята. Тому розмір у нас що основи, що верха однакова. 44 ширина і 35 глибина. Бачите, я 2 і 2 написав. Чому 2? Тому що прикроватних тумбочки у нас має бути 2, тому все множимо на 2. Тепер перекладинка ось ця має бути 44, толщина ось цього ДСП у нас приблизно 19 мм. Заокруглюємо до 20, повірте, все воно тоді спрацьовує. 44 мінус 2 і мінус 2 у нас 40. Ось вони. І тут же нам треба, щоб воно було заподлицо з цією нижньою частинкою, тому глибина не 35, а 33. Теж дві штучки. І 4 боковушки. Теж розміри порахував. І ось наші дощечки, якими ми будемо використовуватись в якості ножок. Зробив деталювання, обвів його і пішов замовив. Що ось це таке? Це, дивіться, ДСП у нас має, тут ніде нема, щоб вам показати. Такий неприємний торець, а його треба обклеїти. Ті, хто роблять порізку ДСП, вони це і роблять. Але перед тим, як іти до них, треба собі прорахувати, які сторони ми маємо обклеювати. Для того, щоб не було це банально, я вибрав ось колір, похожий до того, яку я замовив кухню. Але торець попросив, щоб мені обклеїли чорним кольором. Як ви розумієте, розкрой я зробив по всьому, щоб вас не втомлювати, на це не звертайте уваги. Чому розкрой я зробив по всіх меблях, які я планую? Тому що коли ми робимо замовлення на щось одне, у нас дуже багато буде відходів. Да, це складніше на голову, тому що нам треба із цієї безлічі елементів, які нам поріжуть, розбирати, що куди йде. Але як я це придумав, я з цим і розгрібусь. Тому робимо прикроватні тумбочки, замовляємо. І як ви зрозуміли, я це вже все замовив. Більше того, ми це все вже привезли. І ось, як ви бачите, ось яка у нас абракадабра. Маючи розміри тих елементів, які мені треба на тумбочки, я їх зараз виберу і продовжу відео. Як ви бачите, скільки у нас цих елементів. Але це вже буде в наступних відео. В цьому відео я буду оздоблювати меблями лише нашу спальню.
Відібрав я нашу порізану деталіровку згідно моїх креслень, згідно мого замовлення. Все у нас є, все відповідає розмірам. Для того, хто не зрозумів, ось це у нас з трьох сторін обклеєно. Це буде основа. На цю основу ми ставимо наші ножки. Я планував, що ми 2,5 см відступаємо від боків. Зрозуміло, да? Це обклеєно як декор. Ось так це має бути у нас. Робимо якусь симетрію. Задню ножку можна, бачите, як завгодно. Задні частинки у нас не обклеєні. Ні тут, ні тут. І тепер беремо конформаторне сверло, конформатори, дрель, шуруповерт. І це все збираємо. Хто не знає як, зараз покажу, що таке конформатор, що таке сверло. І все стане зрозумілим. Конформатор — це ось такий різновид саморіза. Він спеціально по дереву. Він має специфічну форму, тому для нього потрібно конформаторне сверло. Продається ось в такому вигляді. Корпус. І тут, бачите, є під граньонку такий фіксатор, який прижимає ось це звичайне сверло і дозволяє його регулювати. Тому що воно зношується, його треба підточувати. В даному випадку, бачите, в мене все відрегульовано. Тому сверло ставимо в дрель. Яким чином це збирається, зараз попробую вам показати. Ось коли у нас є ДСП, ми ось тут в торець, ось так, щоб вам було зрозуміло, сверлим отвір, вкручуємо конформатор, він це все діло стягує. От таким чином ми будемо збирати. Ось тут на конформаторі це все діло було зібране. Тому розмічаємо, сверлим і збираємо спочатку наше донишко. А тоді до донишка ставимо боковинки, спинку і далі все як по нотах. Вистроїв я на підлозі ось цей наш периметр, ось ці наші ножки. Тут у нас торці врізані під 90 градусів, тому у нас все рівненько вийшло. Тепер беремо ось нашу основу, ложимо і виставляємо його, щоб воно у нас було симетрично. Мені треба дві руки, а це зробить батько. Але ні, все в мене виходить. Опа, опа.
Тепер двома руками ми беремо рулетку, щоб у нас тут було однаково і у нас вийде по 2,5 см з кожного боку. І потім ми відкладаємо 2,5 см плюс половина цього. Тут у нас 20, значить ще 10. Ставимо крапочки. Тут два конформатора, тут два конформатора. І у нас утвориться основа нашої тумбочки. Тепер, коли я виставив, ось тут у нас з цього боку 25 мм, що з цього боку 25, а з цих сторін у нас по 27. Чому? Тому що тут у нас ще плюс грубу я взяв обклейку. І тепер я відмічаю 35 мм, ставлю цяточку, сверлю отвір, щоб нічого у нас нікуди не дівалось, колінами прижимаю ось це основу. І, як то кажуть, з Богом сверлим. Ось я поставив крапочку, це я відложив 35 мм. Хто робить це перший раз, має зрозуміти, що сверло має просверлити ось цю частинку, торець. А ось цей уступчик має нам зробити от під цей поясок теж уступчик. Ось як воно має бути. Тому показую процес. Вправо-вліво ролі нам ніякої не грає. Ось такий у нас утворився отвір. Ось цей от поясок, він досить таки велику має площу, тому нам треба дати трошки зусилля, як ви розумієте, одною рукою знімати і це робити важкувато. Бачите, якщо фасочка, поясок не така глибока, то у нас шляпка не так сильно туди сховається. Далі виставляємо по цій стороні, щоб у нас ось тут і ось тут були однакові відстані. І робимо ту саму процедуру. Ось так виглядає прикручена наша основа. Бажаючи вам Продемонструвати все одною рукою трошки в мене змістилася ця сторона. Але нарікати нема на кого, лише на себе. Далі нам. А, до речі, конформатори продаються в магазинах меблевої фурнітури. Там же продаються шестиграннички, такі буквою ЗЮ, щоб крутити вручну. Але бачите, за допомогою шуруповерта це робити набагато простіше. Тепер нам треба, я зараз покажу, ножки такі є. Ось такі пластикові ножки з цвашками. Тому беремо молоток і забиваємо їх. Вони нам не пошкодять наш ламінат чи лінолеум, дивлячись, що використовується у вашій квартирі. Ножки бувають ще ось такого взірця, але ось такі ножки ми будемо використовувати для чогось більш важкого, наприклад, для шафи, яка буде ось там стояти. Зрештою, можна було б ці ножки бити сюди. Як вам подобається, так і робите. Тут вже має бути ваша фантазія. І я сподіваюся, якщо хтось спробує це зробити один раз, ніколи вже не буде. Ось дивіться, тепер наша тумбочка стає і ламінат, ой, кажу ламінат і плінтус не заважає. Якщо хтось досі не зрозумів моєї задумки, тепер все стає очевидним. Беремо наш ось так, оце має бути. Ось так у нас буде спинка. Ми її тут вирівняємо заподлицо. Да, потримай. Ось так. Далі нам треба боковинки наші. Щось я вже тут все перепутав. Зараз я знайду і продовжу відео. Ось так. Ми це теж все рівняємо, щоб у нас фасад був гарний. А наверх ложимо таку саму, і вона у нас ось так буде виглядати.
Забери пальці. Вони вже нікуди не дінуться. Опа. Оце то, що я казав, за рахунок того, що у нас, бачите, ця уходить до упора, а ця впирається в наш задній пустий. І тому у нас тут остається місце для шухлядки. А тут я ще передбачив, ось вони дві перекладинки, і ось у нас така тумбочка прикроватна. Тому забираємо все, що я намастив, ставимо її вверх ногами і прикручуємо знизу конформаторами боковушки, заднік, і тоді вже ставимо зверху ось цю штучку. Я буду трошки псувати, тому що конформатор я буду сверлити зверху. Професіонали роблять трошки інакше. Вони використовують ось такі з'єднання. О! Можливо, варто і мені так зробити, щоб було більш гарніший естетичний вигляд. Хоча продаються наклеїчки, які ми можемо заклеїти ось цей декор зверху. Ось так виглядає наша основа з задньою стінкою і з боковушками. Сама велика проблема була перпендикулярно виставити ці стіночки, тому ми спочатку поставили боковушки, потім взяли таку ж саму дощечку. Я думаю, у професіоналів є свої напрацювання, як вони це все виставляють, струбцинки і так далі. Тому ми спочатку виставляємо поличку, а тоді будемо її закривати, щоб нам було зручніше працювати. Скрутивши всі заплановані елементи, отримуємо ось таку тумбочку за невеличкі гроші. Далі можемо її модернізувати, ставити сюди шухлядку, сюди дверцята. Але саме головне, ми її зробили за нашими розмірами, за невеликі гроші. Можливо, не так акуратно, як би це зробив майстер-професіонал, але я думаю, що друга тумбочка у нас вийде вже акуратніше і краще. Показувати, як збирається друга, я не буду, а продовжу я відео, коли ми почнемо збирати шафку, яка буде ось там. Ось я вже заготовив для неї. Принцип такий же самий. Зараз я, якщо швиденько знайду, покажу.
Ага, ось такий комодик. Принцип той же самий. Один нижній, стінка задня, стінки бокові і перекладинки і зверху. Вони будуть абсолютно відкритими, але завжди ми зможемо поставити певну фурнітуру і оздобити шухлядками. Деталювання ось воно. Це у нас задня стінка. Хоча можна було зібрати каркас, а задню стінку використати ось щось на кшталт ось цього. Але у нас тоді не буде жорсткості в нашій конструкції. Да, це трошки удорожає конструкцію, але сам факт, що ми це робимо самі, і у нас меблі получаються більш добротніші, ніж фабричні, це вже приємно. Тепер, коли у нас дві прикроватних тумбочки готові, ми приступимо до виконання ось тут, за дверима, ось таку шафку. Я придумав просто шафку з полочками, досить таки високу, 1,74 м. Внизу між полочками 30 см, а далі по 20. Причому 20 між верхніми, тому робочий простір буде десь по 18 см. Ну, якби тут все зрозуміло. Це у нас, ну, дві штучки, глибина 40. На задню стінку у нас ось вона, ця велика доска буде. Хоча, ще раз кажу, можна з ДСП робити тоненького. Так у нас стане вона, ось ця задня стінка. І от я забув зробити боковушки, так само наші ножки і 7 поличок. Чому тут дві штучки? 80 на 40. Тут у нас буде вертикально йти задня стінка, тому 38 вже буде розмір поличок. І оскільки боковушки ще будуть 80 мінус 2 і мінус 2, 76. Ось така якби нехитра деталювання. І так само 38 глибина ось цього боковушки. І висота 1,70 м, як і нашого задніка. Низ у нас, на якому це все буде формуватися, 80 на 40, і верх у нас так само, бачите, він буде 80 на 40. Тому я ще дозакажу дві штучки і продовжу відео.
Спочатку ми робимо основу, беремо наші ножки, розставляємо їх, як вони мають бути, а тоді виставляємо по розміру. Як бачите, я це вже все зробив, абсолютно так само, як в тумбочках. Прикрутив. Далі нам треба каркас сформувати. Беремо боковушки, беремо перекладинки, виставляємо на нашу підлогу і перекладинки виставляємо під 90 градусів. Зараз я покажу, як це має бути. Ось наша боковинка, ось наша поличка. Боковинка у нас відносно підлоги вже є вертикальним, тому що у нас тут є 90 градусів. І нам залишилось виставити поличку за допомогою будь-якої обрізі. Тут у нас теж є 90 градусів. І ми сверлимо звідтам і чіпляємо перший конформатор. Саме головне і саме важке перше вчепити, а далі буде легше. Потім, коли у нас вже будуть полички декілька штук, беремо іншу боковинку і таким самим чином збираємо. Тепер, коли у нас є ось така картина, беремо другу боковушку і ставимо з цього боку і повторюємо ту саму операцію, фіксуємо. Але витримуємо розміри між поличками. Це принципово. Можливо, по кресленню між вершочками в мене було 20, але, ну, по факту 18,2. Можливо, там десь ми промахнулись, то принципово, щоб тут була така сама відстань. Тепер, коли у нас ось така конструкція готова, перевертаємо її ось цим донизу і ложимо нашу спинку. По спинці, бачите, у нас може воно трошки грати. Тобто може бути перекос. Якраз у нас спинка дасть і жорсткість, і ми по спинці виставимо, щоб було 90 градусів. Прикрутили ми кришечку і поставили вже вверх ногами. Тепер беремо наш низ. До речі, оце, щоб не забути, ножки нам треба спочатку сюди понабивати, бо коли воно вже все буде у нас зв'язане, нам ножки буде дуже незручно набивати. Тому набиваємо ножки, ставимо це сюди і сверлимо тут отвори і прикручуємо. Тепер, коли у нас низ зафіксований, прикручений, перевертаємо це донизу і ставимо наш верх таким самим чином.
Не робіть моєї помилки, я тут рахував 2,5 см, але дуже маленький розмір заважає нам сверлити отвори. Тому відступайте десь по 4 см, і все буде гарно. Перевернули ми нашу шафу. Ось як вона має виглядати в житті. Ну, поставимо на місце, тоді покажу. Беремо нашу кришечку і прикручуємо. Ось така вийшла наша шафа. Ще раз кажу, було б в ідеалі, якби тут були шухлядки, але для спальні у нас вийшло ось так. Беремо тепер, я думаю, ведешку. Я помічав, де нам розмічав, щоб у нас відстань була однакова. Прибираємо наші малюнки. І ось таким нехитрим способом все по місцю у нас вийшло наші меблі. Підлога у нас не ідеальна, а може, ножки у нас не ідеальні, тому ще виставляємо, щоб не хиталось. І в принципі на цьому все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть в коментарях свої думки з цього приводу. Можливо, будуть дивитися професіонали, поділіться власним досвідом. Я і мої глядачі, думаю, будуть вдячні за це. А на цьому в мене все. Дякую всім за увагу. До нових відео, до нових зустрічей.